Центр протезування був відкрит, офіційне відкриття було в вересні у нас відбулося. До цього вже ми почали працювати там і обслуговувати частково пацієнтів, які потребували там ремонт протезних, поки ми чекали обладнання з Німеччини. Працюємо ми з військовими та цивільними, працюємо ми за державною програмою, тобто це все покриває держава. Всі військові та цивільні отримують якісні європейські протези. Протезист наш навчався в Міннесоті, в штаті, потім проходив в Словаччині навчання. В нього є сертифікати всі необхідні для того, щоб робити біонічні кінцівки, так? Тобто це і верхні, і нижні кінцівки. Ми е, також маємо змогу протезувати дітей, тому що не всі протезисти беруться за протезування дітей. Наш протезист протезує дитяче протезування, займається. Ми ще допомагаємо повністю оформленням документів. Тобто я особисто там не, не перший раз вже і допомагала і заяви подавати, і збирати всі документи, і тобто всі структури, підрозділи йдуть на зустріч, намагаються не затягувати, якщо це можливо, процес видачі певних там документів, які необхідні. Людина потім приходить до нас і починає вже період протезування. Частіше за все ми не чекаємо, поки буде там весь перелік документів, ми вже починаємо підготовку для протезування, тому що там до протезну реабілітацію, вони з протезистом вже починають там спілкуватися, обирати комплектацію протезу. Да? Ну, тобто вже починається період протезування, паралельно доготовлюються документи, які необхідні. Це повністю на державній основі, безкоштовно. Держава покриває всі протези. Тобто, коли люди починають збирати на протези, ми вже не перший раз там відповідаємо на такі запитання, що не, немає сенсу. Тобто краще ці кошти, там, а особливо, коли військовослужбовець там, да, втратив кінцівку, потім починають всі збирати йому на протез, немає сенсу. Краще ці кошти потра-, ну, витратити, зібрати на якусь іншу допомогу цій людині. Так? Там, там багато ще є там після протезних там, реабілітацій, всього іншого, да, там, психологічних, емоційних, які також, ну, не завжди безкоштовні.
Призвали по мобилизации. Два дня сразу в учебку поехали. Три месяца в учебке и на фронт. Там два месяца побыл. Приехал сюда, в Запорожье, получил сертификат медика. И на следующий день получил ранение. Дрон камикадзе под ноги упал.
Загалом протез виготовляється за тиждень при наявності всіх комплектуючих. Але дивіться, наприклад, там ті ж стопи, у нас є там на вибір велика кількість стоп тестових. Вони там ще нам там волонтерські, гуманітарні, да, там люди надали там компанії стопи, для того, щоб людина могла обрати стопу, яка їй зручніша, і після того, як людина її там протестувала, ми її замовляємо під кожну людину особисто, бо це розмір ноги і все, багато функцій та там багато критеріїв відбору стопи. Але якщо є все в наявності, то за тиждень протез готовий сто відсотків. Далі етапи змінення культі, якщо це первинне протезування, того що людина худне, хтось, наприклад, більш активний, він навпаки розкачує мишці кукси, потрібно навпаки розширювати, тому в середньому два місяці. Кажу, як є, тому що місяць людина змінює сто відсотків, хтось ще й далі продовжує змінювати, а є просто хто приходить вже до нас, як в гості, допомагають у нас тут своє ком'юніті, і тому в нас є пацієнти, які вже півроку, і вони там раз у місяць сто відсотків приходять щось підправити, вони там щось собі самі, самі вигадали, щось їм хочеться модернізувати, вони до протезиста, там підклеїти, там щось змінити, там підтиснути. Ну, тобто, коли вже людина починає розбиратися, да, як їй зручніше, вони навіть самостійно модифікують разом з протезистом свої протези.
У нас є спеціалісти, фізичні терапевти та ерготерапевти, які безпосередньо займаються реабілітацією таких пацієнтів. Ми розробляємо індивідуальний реабілітаційний план для кожного пацієнта згідно його потреб. Для пацієнтів з протезами розробляється цей план і індивідуально працюються фізичні терапевти. Реабілітація починається від чотирнадцяти днів і до досягнення поставлених цілей. Цілі у нас, звичайно, це адаптувати пацієнта з новими протезами до звичайного життя.
Чомусь прийнято, що протезування за кордоном більш там краще, ніж в Україні. Так було, тому що в нас не було ні досвіду, да, ну, країна не була готова, там не було такої кількості ампутантів, як зараз. Да, там зараз збільшилася кількість, фахівці в нас нічим не гірші, але а, багато хто виїжджає за кордон, там протезуються, потім повертаються і починається по другому колу. Тому що з чим це зв'язано? З тим, що вони там перебувають, наприклад, близько там, від півроку до року.
Протезуються, потім повертаються, зміна культі чи якісь там бувають чи, там моменти натерли десь, да, там куксоприймач, там треба переробити, і починається все заново. Ну, тобто з цим зіштовхуємося постійно. В планах є запровадження остеоінтеграційних протезів, це вживлення імпланта в кістку. В них є там певні а, свої особливості, тому що це не все, не всім підходить цей вид протезування, тому що там є певні критерії, за якими а, пацієнт відбирається. Але а, маємо можливість і бажання впровадити такого протезування, тому що там він трошки ну, з хірургією пов'язаний. У нас є можливість, тобто у нас є хірурги, які ці, да, там хірурги-травматологи, тому що це з десь поєднання ендопротезування і протезування звичайне. Да? Тобто, бо якщо там людині йде заміна суглобу, то тут просто в кістку не суглоб замінюється, да, а в кістку вживляється імплант, на який потім набирається таким ж чином, як і все інше, протезні комплектуючі, тобто стопи, адаптери і все інше. Лише коксоприймача немає. Тому, якщо у нас вийде, а ми дуже цього хочемо, то буде ще і в Запоріжжі. Ми будемо єдині. Раді будемо всіх вітати, бачити і допомогти.